Літак у горах Північної Осетії, це Су-34, близько опівночі в ніч на сьогодні. Був він в навчально-тренувальному польоті і розбився об скелю. Про це повідомили в Міністерстві оборони Російської Федерації. І попередня причина катастрофи – це технічна несправність. Це якраз до того, що я кажу, що трішки не працює імпортозаміщення, не вистачає деталей.
Ну, попередня причина, можливо, причина зовсім інша, але вони її приховують під технічною несправністю. Ну, тут я тобі скажу більше, там же не тільки, це, справді, цієї ночі не тільки цей літак мінуснули, <clears throat> а там ще й мінуснули, наприклад, на фронті 46 артилерійських установок і одну РСЗВ. Це дуже важливий показник. 46 артилерійських установок – це дуже крутий. От коли 50 на добу, це говорить про надзвичайно ефективну контрбатарейну боротьбу. І про іншу контрбатарейну, не тільки контрбатарейну, в принципі, про боротьбу і зіткнення наших військових і російських військових на полі бою знає в нашій студії тільки одна людина. Я сподіваюся, вона сьогодні бадьора. Віка Кисельова. Вікуля, ріднесенька, як твій настрій? Скажи, будь ласка.
Вітаю, Слава, вітаю, Лесю. Прекрасний настрій, тому що в цій годині будемо говорити про те, як наші сили нищать всі ресурси окупантів в Криму і так само, як нищать їх в Азовському морі.
Супер.
Тож будемо сьогодні говорити про те, яка може бути небезпека і загроза для нас з боку морів. Тобто станом на сьогоднішній ранок у Чорному морі один ворожий корабель, який є носієм крилатих ракет «Калібр», загальним залпом до 4 ракет. В Азовському морі 8 ворожих кораблів, 3 з яких є носіями «Калібрів» загальним залпом 24 ракети. А в Середземному морі 2 ворожих ракети-носії загальним залпом до 12 ракет.